Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Губернаторський дощ: у Львові поміняли губернатора. Одеський наступний. Переїзд у нікуди: пацієнтів інфекційного відділення Інституту епідеміології вже вкотре намагаються переселити. Цукерки або смерть. Хеллоуін прийшов і до України. У другому за величиною місті Мексики Гвадалахарі провели термінову евакуацію. 7,5 тисяч мешканців залишили будинки. Причиною переполоху став порив труби однієї з нафтових компаній. Крадії спробували просвердлити в трубі невеликий отвір та націдити бензину. Проте ситуація вийшла з-під контролю. Рідина ринула назовні потужним фонтаном. У нафтовій компанії швидко відреагували на аварію, адже з витівками зловмисників стикаються чи не вперше. Протягом останніх років крадії пального завдали збитків майже на 5 мільярдів доларів. Затори на кордоні: Росія не пускає українські фури. Декілька десятків вантажівок стоять на прикордонних дільницях в Луганській та Донецькій областях. Як кажуть в прес-службі Української прикордонної служби, це пов'язано із введенням нових правил в Митному союзі. Росія інформацію поки не коментує. Владі України необхідно прийняти всеосяжний пакет заходів для стабілізації ситуації в економіці країни, зокрема шляхом підвищення тарифів на енергоресурси і гнучкості обмінного курсу, вважає представник Міжнародного валютного фонду в Україні Жером Ваше. Мова йде про заходи, що дозволяють добитися стабілізації в короткостроковому періоді і необхідних в середньостроковій перспективі.
Ми радимо гнучкіший обмінний курс, щоб підвищити конкурентоспроможність. Йдеться про посилення фінансового сектору, фіскальні зміни, реформи в енергосекторі. В першу чергу це передбачає підвищення тарифів. І останнє, по порядку, але не за значенням, бізнес-середовище.
Кабінет міністрів затвердив проект угоди з американською компанією Chevron Ukraine BV на видобуток сланцевого газу на Олеській газовій площі у Львівській та Івано-Франківській областях. Про це повідомив міністр екології та природних ресурсів Олег Проскуряков. Угода має бути підписана на 5 листопада під час інвестиційного форуму в Києві. Раніше свою згоду на видобуток сланцевого газу в цьому родовищі дали Львівська та Івано-Франківська обласні ради.
Згідно з проектом угоди, транснаціональна нафтова компанія «Шеврон» проінвестує 350 мільйонів доларів США у розвідку сланцевого газу у Львівській та Івано-Франківській областях. Загальні інвестиції мають скласти більше 10 мільярдів доларів. Губернаторський дощ. Президент Віктор Янукович призначив головою Львівської обласної державної адміністрації Олега Сала. Про це йдеться в оприлюдненому прес-службою глави держави указі від 31 жовтня. При цьому Віктор Шемчук одним указом був звільнений з цієї посади, наступним указом призначений радником президента. А губернаторське крісло зайняв колишній голова управління внутрішніх справ в Івано-Франківській області Олег Сало. В Одесі ж, за інформацією місцевих ЗМІ, на губернатора Едуарда Матвійчука теж чекає відставка. Кажуть про два варіанти. Перший – він піде на підвищення до адміністрації президенту, другий – повна відставка. Сам Матвійчук поки що ситуацію не коментує. На його місце пророчать екс-голову Одеської обласної ради, а тепер міністра фінансів Криму Миколу Скоріка. Однак він давати коментар нашим журналістам теж відмовився. Одеський мер Олексій Костусєв зняв з себе повноваження. Ця інформація з'явилась на сайті Одеської міської ради, а пізніше її нам підтвердили в прес-службі мера. Однак ніяких подробиць поки що немає. Вбивча флешка. Дружина кримського мільйонера Йосипа Файнгольда постраждала під час вибуху USB-накопичувача. В результаті вибуху жінка отримала чисельні опіки та травми і залишилась без пальців. Нагадаємо, вчора ввечері в Симферополі стався вибух, в результаті якого постраждала Ірина Файнгольд. Як повідомляють правоохоронці, жінка отримала конверт, в якому була флешка. Саме вона й вибухнула при підключенні до комп'ютера. В міліції заявили, що за фактом вибуху вже відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частину 4 «Хуліганство із застосуванням спеціальних пристосувань для заподіяння тілесних ушкоджень». Це позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Відволікаючий маневр, гучні політичні скандали потрібні, щоб відволікати увагу українців від економічних проблем України. Таку думку висловив політтехнолог Андрій Золотарьов. За його словами, багато чого в українській політиці робиться для створення інформаційного шуму. Це і внесення поправки щодо заборони на участь у виборах для Віталія Кличка, і ініціатива про заборону комуністичної партії.
Если в обществе не срастается с хлебом, а сегодня Идет дискуссия вокруг бюджета 2014 и, очевидно, очень серьезные проблемы с выполнением бюджета 2013. Очень серьезная бюджетная дыра. И когда сложно с хлебом, тогда людям предлагают зрелище. И, думаю, одним из таких зрелищ по задумке автора могла стать антикоммунистическая кампания.
Українське міністерство закордонних справ не хоче їздити до Росії за закордонними паспортами. Про це сьогодні в МЗС заявили журналістам. Україна продовжує відстоювати позицію, щоб російсько-український кордон можна було перетинати і за закордонними паспортами, і за внутрішніми.
Наша позиція залишається незмінною. Ми вважаємо, що теперішній порядок, який передбачає перетин кордону за закордонними та внутрішніми паспортами, відповідає інтересам громадян України та Росії, а також економічним інтересам наших країн. Адже динаміка перетину кордону між нашими країнами дуже інтенсивна. Минулого року більше 4 мільйонів росіян перетнули кордон України, приблизно ж стільки українців перетнуло кордон Росії.
Переїзд у нікуди вже вкотре пацієнтів інфекційного відділення Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського намагаються переселити. Вони добровільно зібрали речі та покинули стіни старої лікарні. Проте, куди переїхали і чи будуть їх там лікувати, дізнавалась Дар'я Сова.
Церков, готель чи ресторан? Питання, що буде на місці столичного інституту епідеміології та інфекційних хвороб, цікавило чи не кожного. На місці намісник запевнив, хвилюватися нема чого.
Буде лікарня, так як була колись.
А допоки треба облаштувати будівлю.
Буде капітальний ремонт здання. Ви спустіться вниз, подивіться на перший поверх, нижній поверх, верхній поверх. От там взагалі запах такий стоїть, що не можна пройти.
Утім, аби зробити капітальний ремонт, треба позбутися пацієнтів, адже де юре протягом 2 років для пацієнтів інфекційного відділення будується сучасна лікарня. Утім, де-факто жити та лікуватися у ній неможливо.
Люди поедут туда и будут ждать до тех пор, пока здание не будет сдано в эксплуатацию, как бы намекая на то, что они есть, на то, что их нельзя отправить домой, на то, что им нужна госпитализация.
Згідно розпорядження прем'єр-міністра України Миколи Азарова, нова лікарня для пацієнтів по вулиці Амосова мала бути здана в експлуатацію спочатку 29 серпня, а потім дату перенесли на 28 жовтня. Чиновники обіцяли, з кінця жовтня усі бажаючі можуть переїхати у приміщення новозбудованої клініки. Під'їжджаючи до нової лікарні, помічаємо, що ремонтні роботи тут і досі тривають. А окрім новоприбутих відчайдушних пацієнтів та журналістів, у лікарні ані душі.
Надеюсь, наконец нас услышат, и здесь появятся врачи. Если не появятся, значит, я умру здесь.
Вот я не вижу шкафов для того, чтобы повесить вещи, например.
Вот этот вопрос кому задать?
Забудовники нас запевнили, ремонтні роботи завершені, лікарня готова до експлуатації.
Что еще здесь нужно доделывать? Чего нет?
Чего нет, все есть. Этажи готовы, крыши, фасады, все готово, вы же видите.
Аби перевірити слова робітників, журналісти «Соціальної країни» вирішили самостійно провести собі екскурсію приміщеннями лікарні. Виявляється, замість ліфту для пацієнтів дира, замість вбиралень – пусті стіни. Не квапляться, мабуть, тому що поки що приміщення не має господаря.
Вы видите, здание же не в аварийном состоянии, но официально нужен ввод в эксплуатацию. Официально. Сейчас это под нашу ответственность. К сожалению, на эксплуатацию тоже нет средств, как объявила Академия наук.
Дізнатися, коли будуть кошти на приватизацію приміщення, так і не вдалося. Адже головного лікаря Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського на робочому місці не опинилося.
Ну, что ж мы сделаем? В общем, как-то тут не рады нам.
Де й співробітники про 10 хворих пацієнтів у новій лікарні знати не знають.
В новый корпус у нас ни один человек еще не вселен. Я не имею об этом информации никакой.
Проте хворі залишати приміщення не збираються. Ризикуючи власним життям, вони нагадують владі, що обіцянки таки треба виконувати. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Цукерки або смерть. Хеллоуін прийшов і до України. Ніч всіх святих все більше завойовує популярність не тільки в Європі, а й в Америці. Завдяки цікавим обрядам на кшталт вирізання фігур з гарбузів, перевдягання в яскраві костюми потвор та чудовиськ західне свято полюбили і українці. Святкування Хеллоуіна відбувається в ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Хеллоуін, який сьогодні святкують на всіх континентах, в Україні сприймають далеко неоднозначно. Висловити аргументи за та проти ми запросили одного з керівників громадської організації «Батьківський комітет України» Дмитра Барабася та організатора вечірок Хеллоуін у місті Києві Віктора Вільського. Доброго дня, панове.
Добрый день.
Пане Дмитро, отже, а чому Хеллоуін не подобається досить значному прошарку українських громадян?
Ну, як кандидат економічних наук, я розумію, що взагалі це свято є принадою І що дозволяє розвести лохів на непогані гроші корпораціям, торговим мережам, зокрема. Але з іншої сторони, експерти-психологи засвідчують, що таке дійство призводить до перекручення свідомості і зміни правильних орієнтирів щодо того, що є добро і зло, що є краса, а що неподобство, що є істина, а що є брехня. Призводить до агресивних дій. І навіть статистика засвідчує, що під час таких дій суттєво збільшується рівень скоєння різних злочинів. І взагалі вона демонізує свідомість дитини, що з іншої сторони призводить до різноманітних острахів, хвороб психічних, розладів, втрати сну і інших проблем з дитиною.
Дякую. І існує також інша точка зору. Вікторе, чому Хеллоуін в Україні з кожним роком святкується все гучніше і гучніше?
Да, действительно есть такая статистика, что с каждым годом, это не только в Украине, это и во всех странах СНГ, и, как вы знаете, это очень глобализировано в Америке, и также в Великобритании, Ирландии. Почему это происходит? Могу рассказать три причины есть у этого. Первая причина – это свобода самовыражения у человека. То есть человек может полностью выразить на этот праздник всего себя. То есть мы каждый день имеем какие-то рутинные свои дела, работа, дом, быт. И мы не можем выразить полностью свое «я» в каждодневной рутине.
Тобто це як якийсь такий маскарад.
Это маскарад, да. То есть человек может воспользоваться там услугами гримера или сам нанести этот грим, или красиво одеться, арендовать костюм. Приходит со своими друзьями, знакомыми, они собирают какие-то компании и могут пойти и показать себя.
То ще є- Це зрозуміло. А ще які є моменти?
Еще есть Это позитивные эмоции. Всегда, когда люди собираются, они делают какие-то традиции себе именно для того, чтобы получать какие-то позитивные эмоции и чтобы было, самое главное, чтобы было у людей больше улыбок, больше позитива. Это самое главное в жизни, потому что негатива и так много в жизни, а такие праздники позволяют как бы этот негатив убрать.
Дякую вам. Дякую за відповідь. За і проти святкування Хеллоуіна висловились Дмитро Барабась та Віктор Вільський. Спів як один з видів мистецтва робить величезний емоційний вплив на людину. Яскраве тому підтвердження відеоролик, який нещодавно з'явився в інтернеті і вже викликав бурхливий захват серед глядачів. Канадка Аманда Лерокс заспівала своїй маленькій донечці. Спочатку на обличчі дитини з'явилась посмішка, однак коли мати взяла більш високі ноти, Дитина вже не могла стримуватися, та в її очах заблищали крапельки сліз. Десятимісячна донька не почала кричати, а продовжувала захоплено слухати матусю. За кілька днів на Ютуб відео зі сльозами доньки і співом матері переглянули понад 4,5 мільйони разів.
So I let you in, knowing tomorrow I'm gonna wake up missing you.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас чимало цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о 16-й.